Наші воїни світла і добра захищають свої рубежі кожну хвилину. Ми знаємо, як їм важко, холодно і страшно. Для того, щоб хоч трішки підтримати їх, надихнути, передати тепло рідних сердець, жительки села Кулівці виготовляють окопні свічки та готують смаколики для наших солдат. Про доставку свічок та смаколиків на передову подбав Валерій Гуменюк, перший заступник сільського голови Кадубовецької територіальної громади, який має тісний зв'язок з волонтерами. Отже, першу партію наших виробів отримали хлопці, які боронять спокій під Бахмутом, Соледаром та Херсоном. Велике і щире спасибі нашим сміливим водіям-волонтерам громадської організації «UNIA», що виконують непросту місію. Наразі ми підготували другу відправку наших солодощів та свічок. Через волонтерів хочемо сказати.
І наші перші сочники. Хай вам буде, хлопці, солодко, м'яко і приємно.
Любі хлопці, щиро дякую вам за те, що бережете наш спокій. Хочу сказати вам, що ви наш надійний щит, а ми ваш надійний тил. Надіюся на швидку перемогу і зустріч із вами.
Окопні свічки. Сподіваємося, що ці свічки, отой маленький вогник, вас зігріє і ви відчуєте себе вдома. Ініціатором цих окопних свічок була наша Юля, і вона хоче до вас звернутися.
Ми надіємося, що ви, хлопці, наші захисники, загрієте хоча б якусь каву, чай, водичку закипите, а як ні, то погрієте руки свої.
Українці переможуть, українці сила, українці нездоланні, гарні і єдині. Ми за Україну будемо воювати, за славу і волю будемо москалям кості ламати. Слава Україні! Героям слава!
Ось зараз наші дівчата вже влаштують наші ящички для того, щоб переслати хлопцям наші приготовлені смаколики. Хлопці, хай вам смакує.
Захисники, дякуємо вам за наш спокій та мирне небо над головою. Ми для вас спекли, старалися. Споживайте на здоров'я, смакуйте!
Разом із смаколиками жителі села Кулівці передали вам любов, тепло, малюнки та листи наших маленьких помічників, які щиро із нами вірять у перемогу.
Дуже дякуємо громадській організації «UNIA» за допомогу, яку надали для мешканців Зеленівського старостинського округу Херсонської міської ради. Дуже вам вдячні, пишаємося, що ми з вами разом, разом до перемоги.
Дякуємо. Дякуємо.